Краєзнавчий музей Білгорода-Дністровського приймав гостей та друзів вісімнадцятого травня в Міжнародний день музеїв. Музеї всього світу як просвітницькі центри сприяють допитливості, творчому мисленню, тому цьогорічна тема свята не випадкова – музеї, освіта та дослідження. На імпровізованій арені зеленого квітучого затишного двору музею творчі працівники підготували локацію «Музей під відкритим небом», присвятивши цьогорічну виставку експонатам з фондів, серед яких були навіть ті, що жодного разу не виставлялись після реставрації.
Кожен рік ми ем, хотіли би здивувати вас тим, що є в нашому музеї.
Цього дня перед відвідувачами предстали художні витвори з фондової колекції п'ятдесятих-шістдесятих років десятого сторіччя, предмети, які були відреставровані протягом останніх п'яти років та стали доступними для експонування. Оздоблений одяг вимальовував силуети красунь. Загальну картину світобуття завершували художні полотна та пейзажі, натюрморти, зображення живописних краєвидів нашого краю. Скляний, глиняний та порцеляновий посуд ніби транслював історію його використання в побуті, де кожна надщерблена деталь шепоче таємниці давніх часів.
Це унікальна е, річ, на якій ще в п'ятнадцятому столітті е, художник е, поправ закон, бо по е, мусульманським канонам е, не можна було е, ізображати сцени звіріного гона. Це аномалія для того часу, для п'ятнадцятого століття, і вона знаходиться у нас в музеї.
Навіть у такі буремні роки музеї і далі живуть і працюють, бо любов до своєї справи непереможна і навіть там, де закладами культури пройшлася війна.
На жаль, сьогодні війна, на жаль, сьогодні знищено триста двадцять чотири заклади культури в Україні. Із них сто чотирнадцять музеїв. Але не знищена наша любов до України, до нашого коду національного, до нашої землі української.
Цікаві виставки, всебічно орієнтовані майстер-класи, творчі зустрічі, екскурсії, тематичними залами та відділами, збереження фондів музею – всім цим живіє краєзнавчий музей. Цьогоріч музей відвідало більше ніж п'ять тисяч осіб. Слова вдячності та найщиріших побажань на адресу творчої родини музею звучали цього дня від гостей заходу. Яскраві квіти влучно передавали емоції.
Вітаю працівників краєзнавчого музею з професійним святом, Міжнародним днем музею. Вітаю всіх вас Кожного з наших містян, хто доторкнувся до історії нашого міста через змістовні екскурсії музею, через креативні майстер-класи, через виставки. Побажати всім здоров'я, в першу чергу, наснаги в вашій роботі, бережіть себе, душевного спокою і знайте, що надійний тил – це перемога наша буде всеціла з нашими захисниками.
Подякувала своєму колективу та присутнім і керівник музею Тетяна Біла, нагадавши, що час творить історію, і без знання цієї самої історії не буде майбутнього часу.
Я бажаю вам е, наснаги, я бажаю вам е, добрих почуттів от, е, від того, що ви прийшли в музей, від того, що ви сьогодні, тільки сьогодні, побачите оті рідкісні предмети, які зберігаються в наших фондах.
Затишним доповненням святкової зустрічі стала витончена музика, яку подарував зразковий ансамбль скрипалів «Віола» Білгород-Дністровської школи мистецтв імені Гінзбург. Білгород-Дністровський краєзнавчий музей підготував низку заходів, присвячених Міжнародному дню музеїв. Відвідайте, зазирніть у шпаринку історії, там криється цікаве і незвідане. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.